Новинка грустна, шановні громадяни, демографічна. З початку дві тисячі двадцять другого року населення України скоротилося приблизно на десять мільйонів осіб через війну.
Брехня.
Що це, протест якийсь у тебе є?
Та брехня — це протест, слышь.
А?
І псошна інформація.
Я хочу тебе сказати, це може спеціальна операція по переселенню громадян наших у Європу.
Конечно, конечно.
А?
Во-первых, очистились.
То є так. Всі остались патріоти одні, ото хто каже, що ти чому не українською?
Да. А вот эти все неидентичные все выехали.
Залишились тільки ідентичні та незалежні.
Так, так.
На початку двадцять второго року в Україні проживало понад сорок мільйонів, не враховуючи мешканців Криму, а станом на двадцять четвертий рік тридцять п'ять і вісім, з яких лише тридцять один на контрольованій території.
О,
А, то ще й рахують з непідконтрольної території, скільки у нас громадян. <laughs> А на, а на підконтрольній території у нас всього-то тридцять один залишилось мільйон.
тоже мы там.
Да.
Так,
А тридцять п'ять з усіма.
так,
Ще п'ять мільйонів осіб перебувають за кордоном, здебільшого в Європі.
так. Все на задание.
Но ми на тюм, ми на спеціальному завданні у Марбелії.
Как говорили наши всемогущие депутаты и вся вот эта тота Стерненко, Перденко, у каждого свой фронт.
То є так. І вони виїжджали ж сюди і за дронами, ти пам'ятаєш, і за автомобілями.
А европейский фронт не такой-то и легкий.
Їздили. Та ти що? Тут ще втримай фронт у Марбелії, я тебе скажу.
Та ну ми тримаємо он пальми тут все.
Стільки, стільки соблазнів тут. Ха! Ресторанів, жінок, спокус скільки, а?
Та ужас. Ну, європейське життя таке, що ох, тримаємось.
Запускають. Ти що, непросте, непросте. Основні причини.
Так.
Масова міграція, рекордна смертність, падіння народжуваності.
Стоп, это когда сейчас? При всемогущем Владимире Александровиче?
При сонцеліком, уявляєш собі?
Брехня!
Брехня. Він казав, що такого не буде.
Забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна.
Брехня це!
Ось же його слова.
При самом лучшем президенте такого быть не может. Ну не может.
То і так. Це хто це написав, а?
ИПСО.
Жах просто.
Русские, русские закинули информацию.
То я так. Це наративи, наративи, тобто так.
Я чувствую.
Падіння народжуваності та старіння нації.
Брехня. Что значит все там жахаются, трахаются так, что гул гудит.
У, у всі щелі. Слышь?
Усі щели засовывают, усім, притом и мужчинам, и женщинам.
Свої дзюзюрки. Слышь, а я тебе хочу сказати, кохаємось, шаленого кохання всім.
Ми кохаємось усі.
Слухай, я тебе хочу сказати, як при сонцеліком може падати народжування?
Так. Никак, никак.
А?
Все хотят на него быть похожи.
Які падіння?
Все дети рождаются и говорят, хоть бы был похож на Владимира Александровича.
Тільки підйом. <laughs> І що на ще на этого, на пердаляку.
На Пердаляку бы еще, ну и там с ним на Стерненко.
І на Ярмаку.
Это самые лучшие лидеры нашей нации.
<laughs> То так. І на ням-ням Стефанчука.
Ну,
<laughs> Хочу бути похожим на усіх цих лідерів нації.
тільки так, тільки так. Детишки усі должны на них быть похожи.
Тільки так, Рікі, тільки так.
Усі на них.
Слышишь?
Що?
Серйозний виклик для майбутньої України, каже це. А?
Это кто каже?
Ну, це і уніан.
Да нету викликов никаких, уже всемогущий у власти. Все, все будет в порядочке.
Та ти що?
Мы только с ним добыли свою идентичность, незалежність.
Слухай, зараз, зараз будуть народжуватися одні патріоти.
Одни патриоты, и все будут Санычи.
Та, та ідентичні.
Все Санычи народжуються, Владимиры Александровичи, усі.
Ім'я тільки буде Санич, Андрюха і, <laughs> і Пердаляка.
Так, закинь за ухо. Так, пердаляка, мордаляка, все.
Вибирай, яке хочеш. Увага! У дві тисячі двадцять третьому році зафіксовано близько чотириста дев'яносто п'ять тисяч смертей.
Так.
Практично півмільйона. Що на, на третину більше, ніж у довоєнні роки.
Чего? Брехня.
На сто народжень припадає двісті вісімдесят смертей, тобто один к трьом. Один народжується малечка, а три немалечки відправляються в мир иной.
Брехня. ИПСО. Малечки?
Да.
Чего?
При тому, що не вказується.
Причина. Хоть вы причины придумали, такие уже брехуны.
При тому, що того року народилося всього сто вісімдесят тисяч дітей, це найменший показатель за всю сучасну історію України.
Зато это самые идентичные, самые незалежні появились.
То з якого боку поглядити?
Конечно.
От якщо поглядити з ідентичності, незалежності, незламності, то саме потужні діти.
Так. И найпотужности.
О.
Почему ты это слово забыл сказать?
То саме ідентичні діточки народилися, сто вісімдесят тисяч.
Во.
В умовах, представляєш, процвітання країни в сучасний...
Так. Конечно, когда все процветает, а как вы хотели?
Та... Як? Тільки ідентичних народжують.
Производство растет, все растет, деньги у, у людей все больше и больше. Ну, які?
Слухай, є причини, громадяни зазначили.
Що таке?
Я щось не зрозумів, вони що, скиглити почали?
Все-таки есть причины?
Да. Небезпека.
Небезпека?
<laughs> Яка небезпека?
<laughs> Смешно! Какая небезпека?
Про сон... При сонцеліком.
Какая небезпека с таким президентом? Вы все защищены. Он вам тысячу раз сказал, я только за вас беспокоюсь. Вы чё?
Конечно, з такою потужністю, незламністю.
Ну, брехня.
Та ти ж, смарагдовий луч.
Откидаем этот нарратив.
Та.
Откидаем его.
Один Гардоша чого стоїть, який мені казав, що у нас все ракети є.
Да ну все защищают. Кличко, все говорили, мы на фронт пойдем.
І особисто смарагдовий генерал Піпін мені, мені казав, паляниця летить, рута летить, балістика готувалася, а зараз вже летить фламінго.
Так, так, так. Все защищено. П В О на месте, все хорошо, мы нападаем и всех побеждаем.
А як тобі таке ПСО?
Следующее что?
Економічні труднощі.
Какие? Ой, мамочки.
Економічні. Тобто грошей немає.
Сейчас
Та я б сказав би Вовочки, Вовочки даже.
до работы непочатый край. Лентяи только сидят и об таком могут говорить.
Та ти що? Та, а, а безплатні перевізки від Т Ц К.
Да все перевозят бесплатно всех.
На працю, в окопу, куди хочеш.
Все. А зарплаты какие? У военных, у всех, у пенсионеров сумасшедшие деньги.
Та.
Он сейчас и студентам будут за пенсии эти, под...
Я не знаю, про що кажуть. А оці ризиковані групи будуть піднімати пенсії та стипендії.
ну, все сейчас всем подымут. Конечно, брехня.
Я не знаю, про що кажуть всі директора батальйонів. Я смотрю, в Монако, по Марбельям, хто это, ТЦКшники всі покупають там тут дома по три мільйони доларів.
Все, все, все на Роллс-Ройсах ездят. Все ТЦКшники с бабками на Мерседесах, на Лексусах.
Про що ви кажете?
Я вообще не знаю.
Яке економічні труднощі?
Брехня.
Які? <laughs> Немає такого в країні.
Брехня. Все он врачи, всех, что с Т Ц К связаны, все процветают.
Ну, ну і зараз таке все.
Все процветают. Волонтеры Стерненко, Перденко уже все на рейндж-роверах.
Та всі на рейндж-роверах на нових.
Ну, старенький, старенький рейндж-ровер, но все равно.
Всі інваліди на рейндж-роверах.
Не двадцать пятого года, двадцатого, но бронированный.
Та, й- так він же броньований просто, дядько. Слышь?
Так.
Ну всі інваліди на рейндж-роверах. Про яке можна казати економічне зат, зата, заткнення?
Усі. Ну, ну, Притула пока был клоунеской там на, в эфирах, ездил на Деу. Сейчас с охраной на Мерседесах кубики-шмубики. Ну что вы врете?
Ну ужас, жах просто.
Давай, что еще?
Слышь, ну і от останній пункт.
Что опровергнуть надо?
Та останній пункт це дуже мене безпокоїть.
Давай. Что?
Невпевненість у майбутньому.
Так. Невпевненість у майбутньому?
<laughs> То я так.
Вы что, конченые? Ну вы конченые.
Як таке може бути сонце ліком?
Да, так и он вам говорит, все будет хорошо, чуть-чуть осталось продержаться, блядь.
Невпевненість у майбутньому. Та потерпіть трошки ще.
Трошки потерпеть, мы сейчас незалежні, сейчас будет нереальные гарантии безпеки и, и процветания.
Четвертий рік всього терпимо. Ти що?
Ёб, можно ему не верить.
Амен. Левый с колена Иудина.
Вам, вам що, мало тридцять гарантій безпеки європейських?
Кому вы верите? Вы что? А кому можно верить, как не ему?
Я не знаю.
Когда ты говоришь так на президента, написано: не хули царя.
Как можно верить?
Тільки ще можна вірити Андрюшки Пердаляки і Гордону.
Гордону и Гордону. Ну все, как вы им не верите?
<laughs> Все.
Ну в конце концов.
Слышь, ну, на отльоті, я тебе хочу сказати.
М-м, боже мой. Прекратите умирать! Прекратите умирать!
Прекратіть це ПСО, ви що?
Начните верить!
Такое помазание сошло сейчас. Дух Святой, аллилуйя.
Ви що? тридцять гарантій безпеки вам мало.
Ну мало, сейчас будет триста тридцать.
Америка сказала, що з нами вам мало.
Так.
Європа з нами стоїть, вам мало.
Вам мало, сейчас будет больше.
Та і саме головне, що наш смарагдовий Мікі за нас стоїть.
Ну. Ну и сказал, никаких выборов не надо, я сейчас на должности хорошо сижу, полностью контролирую, и все будет хорошо.
Та, він буде стояти завжди. Ти що?
Пока мы его не поменяем, у нас будет процветание, и страна будет идти только вперед, только вперед.
Ой, дядька, просто ми не готові, він же казав.
Не, я готов. Я вот под пальмой лежу, готовый полностью.
Ну ти-то да. Ти-то обізнаний.
Верить ему и молиться на него.
А основна маса та не готова населення ще, понимаєш? Він нам каже, ви не готові, але він за нас стоїть, а ми не готові.
А он за нас все взял на себя.
На.
Ой, Иисус Христос.
Аллилуйя. Такое помазание сошло сейчас. Дух Святой, аллилуйя.
Ну давайте, до переможки, не скиглити, не треба тут все. Народженість піде вгору, щас Смарагдовий Малиська разом з Андрюшкою.
А то неправильно считают.
Та неправильно считають, вони не вміють считати.
Неправильно считают. Ну что тут, тут, блядь? Конечно.
Коли у нас менше, то є більше.
Дайте аппарату президента посчитать эту статистику.
А там будуть тільки цифри плюс.
Все. Там все будет нормально.
Одні плюси будуть.
Конечно.
Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки. Ну давайте до переможки. Потужний виведе нас.
Кто вообще эту информацию дал в эфир?
Уніан.
ИПСО. Срочно на них надо людей.
Опровергнути терміново.
Конечно. Вот Труха такое не пишет.
Терміново. То є так.
Труха молодцы.
Та, ну, вони ж за этого, за Сонцелікова. Як вони можуть таке написати?
Всегда видят, что видно, что любят Владимира Саныча, все нормально.
Так, давайте тримаємось до переможки. І шаленого кохання всім, щоб народженість.
Да, униан, закройте их срочно, этих унианчиков. Ну что они такое пишут? Давайте, демократия всегда побеждала.
Таня. <laughs> Санич перший.
Так, демократ.
І не останній.
Чмоки-чмоки.